Пане, ми приїхали з Дніпра. Тьоща попросила вас поцілувати і передати вам букет.
Як тещу звати?
Наталя.
Наталя Сергіївна.
І...
Вона вам не пише.
А, напише. Тещі також від Світлани передавайте привіт і дякуємо за квіти. Обов'язково передамо.
Дякую.
Дякуємо. Тримайте. Гарного дня.
Ось такі гарні букети приносять нашої Світульки. Навзаєм.
Любов, це вам.
Я тут.
Ми вас вживу побачили, можна так, да?
Дякую. І потрогати, да?
І сфоткатися, да.
Я тільки прибігла, на ноготочки ходила.
А мы уже ждем, стоим, спрашиваем, где ж наша красавица?
Я Світулька, красотулька скрізь. Слухайте, ну що, жінки, коли ми встигаємо що робити, дівчатка, да? Во время роботи.
Яка ви?
А.
Фоткалась? Теперь тебя давай. Теперь будем сейчас, мы, наверное, попросим вас выйти, чтобы сфоткаться с вами.
По очереди, чтобы вы вышли, мы хотим. Дивіться, ну давайте йдіть сюди, бо мені треба весь день коло вас стоя виходити. Ви поняли мене, що весь день стань там і стій. Я йду до вас. Так що, мої любі, я вам дякую, що ви в мене є. Ногті я зробила, ноготочки на ножках теж такі біленькі зробила, гарненькі. Ну, ви знаєте, сама жінка, вона ж прекрасна, вона ярка, дівчатка. Я вже кажу, е, всі кажуть, що я скриваю свій вік. Я вже сьогодні зробила, що мені сорок сім років. Напишіть, дасте ви мені їх чи ні? Звісно, що ні. Тому що мені тридцять п'ять до все життя, да, дівчатка?
Вы вообще нереально, просто говорю.
Всі баби я. А Леся, хто у нас виїжджає? Поки...
Е, є в нас люди, які оставили.
Це хто? Це добрий день, це хто? А? Я думала, це ми вже виїжджаємо. Думала, ти ви зібралися, вже уїжджають. А що серце не тьохнуло? I love you.
День, ми з Волочиська. У нас завдання теж прийти до вас, познайомитись, да.
Моя краса. Та ви що? Яке у вас завдання? Від кого це в нас там завдання?
Від куми.
Від кому, як кому звати?
Сніжана.
Боже, Сніжаночка, ви поняли, ваше завдання виповнено, так?
Сніжана Цінько.
Да?
Да, да. Візьміть це вам.
Боже, красуні мої, ну все, я вам кажу. Дякую вам.
Ми ще хочемо з вами теж сфотографуватися, да.
Фотографуйте, зараз сто процентів буде і фото, і відео. Сніжаночка, вам вітання, дівчатка, дякую, що ви в мене є, дякую за вашу підтримку. Я завжди вам це буду говорити і говорила. Життя прекрасне, живіть сьогодні, через секунду. Це моє буде, напевно, на все життя слово. Я вас I love you. Таке. Та, знаєш, починається мені, держи. Красуня стісняється, ага. Дивися, ти моя красунечка, держи. Давай будемо мінятися, давай. Моя гарнесенька. А чого ти стісняється, така колесенька, а?
Дивиться на кримчан.
А стісняється, ну. Ну я не стісняюся, вона стісняється. Красуня ти моя.
Мені треба щось моїм коліжаночкам просила цвітульки до пива.
От Світульки до пива ляща.
Добре. Тільки ми з Кіровоградської області, нам тут довести.
Дівчатка, ну ляща ви довез, ляща довеземо, більше нічого. От ляща тільки. Я вам дякую, Боже, за вашу увагу. У мене сьогодні як день рождення, серйозно. У мене кожен день день рождення, дивилася. Це просто, ви знаєте, це, це таке чудо, чесно.
Мене синок був просто тиждень назад з вами ходить привіт.
Да. Я кажу, і ото, що мені, а хто плохим людям дарить цвіти? От скажіть, да? Ото і не пишіть ті злючки на мене, тому що як дамо тим лящом вам по вашим красивим губкам, але не треба, будуть красиві губки, як у мене, будьте такі, як є, лапотусі мої. Нормально?
Та включайте того телефона, вже говоріть, що ви там стоїте так довго. Я вже жду ж вас. Що, лялечка моя?
Та ні, ви відпускайте, ми не спішимо.
Та ну хорошо, ви не спішите. Такі загорілі, що вже на морі були, дякую вам, приходьте. Да, вже уїжджаєте. Ну і хорошо, отдихнули, молодці. Здрасте.
Добрий день, це вам.
<laughs> Дякую.
Від юних фанатів.
Да.
Ми хочемо фото.
Та сто процентів, ну я ж дивіться, взяла букет, вже стала ось таку гарненько. От сюди.
Ви вийдете до нас?
Ну йду до вас, добре.
Ну, давай.
Ну я вам говорю, целое дело. Ну, целое дело. Ні, ну я хочу сказати, тут весь день треба стояти. Просто тако присістися, та йдіть сюди, де твій юний фанат? Хто би нас фото- сфотографіруйте нас, будь ласка. Щас, що ви? Давайте, зараз, дивіться, гарненькі, давайте.
Хай ставайте посередині.
Та ну це согласна. Того фаната видно, він високий. Гарненький?
Можна і я?
Да. Давай. Давай. Ні, ну ми повинні бути прям прекрасні. Дякую. Чечка, добрий день. Красуня, добрий день.
Добрый день. Приятно с вами познакомиться от нас, Сережи вам.
Спасибо.
Жалко, что его нет.
А, ой, стоять. Це ж знаєш що? Це Сережа, це я вам розказую. У мене була Сережа, що спочатку в мене таку парафіном, а зараз Юрій юний прихильник. Слухайте, я хочу сказати, от він, ви знаєте, от так само Галя Краля нас була. Я хочу вам сказати, що правда, скільки він на мене говорив, ну я хочу сказати, що ізвісність дає про себе знати.
Но он любитель пошутить, вы поэтому серьезно не воспринимайте его шутки.
Він... <laughs> Ну він молодець, він зараз такий, ні, він зараз так защиту каже, що ви дивитесь, ні, ну він молодець.
Он шутник еще тот.
Слухайте, молодці. Сереженька, дивіться, я отримала ваш прекрасний букетик від вашої супруги. Сьогодні должна у вас буде дегустація рибулечки від Світулечки, правильно? Правильно. I love you. Серйозно кажу, у мене сьогодні свято. Це, напевно, то, що я ноготочки зробила, да?
Вам букетик Вашу колекцію.
Мой... Любочка, йди до мене, йди ближче, моє сонечко, йди, мій букетик, іди. Моя ласточка, боже, я вам говорю, це слухайте, та ні, сьогодні вообще мене, да, ну, согласна, I love you, муа, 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 іди. Ти моя Любочка, і тут, і та, я як ота юла, ви знаєте, я отаку, та голова у мене, щоб вона могла крутитися в мене, я вам кажу, мені треба оцей кружок купити, поняли? Тако, тако цілий день. Що це яка секундочка? Я така прям стіснюшечка, да? Манюня, подожди, дівчатка, ну стой. Що це таке? Подожди. Ти теж у мене манюня, іди сюди.
А вона не сильно манюня.
Боже, дякую.
Іди сюди.
А що ви мені цей?
Давай не стісняйся.
Я манюня. А ми тетю Світу, ми шукали вашої Світи.
Ти ж теж, ти, ти ж теж.
Ми приїхали до вас з Харкова.
Та ти що? На, зайчик мій, на.
А я з Тернополя.
Та Любочка моя, молодці, що приїхали. Трошки відпочили на морі.
Чуть-чуть, да. Тепер Польщу треба заново їхати.
Та що ти?
Ми вас фотографуємо, не хвилюйтесь. Ну.
Моя ти ласточка. А ти чудо, а чудо.
Все, гарного дня.
Дівчатка, вам теж удачі, вам теж. Давайте, ми фотографуємося? Давайте, вставайте, туди улыбаємося. Мої ласточки, мої красоточки. Спасибо і вам. Я вам дякую за те, що ви в мене є, правда, за вашу увагу. Я вам дуже дякую. I love you. Ліна, до свидания. До свидания.
Свидания, Светлана Валентиновна.
Так, добрий день.
Добрий день! Ми тут до вас, бо це як в Одесі бути і не зайти на привоз до Світульки.
Да, до Світульки.
Я вже у вас був, звісно, ще зимою був, але я вирішив ще раз до вас зайти. Ну, бо це, ви знаєте, ви як, е, як талісман. Зна- От приїхати в Одесу, да, одеський талісман. Приїхати в Одесу до вас, це не зайти до вас, це все. Це все.
Правильно, бо я так завжди говорю.
Ну, це.
А я в своєму житті взагалі перший раз тільки в Одесі.
Да?
Був в Миколаєві, був в Херсоні, але в Одесі сьогодні тільки перший раз.
На морі були?
Ні, ще тільки ж приїхав.
На морі ще ні, ще не встигли.
А ви тільки приїхали, да?
Да.
Да.
А і сразу до Світульки.
Ну, звісно.
Та ви молодці, правильно знаєте, куди йти.
Ну, треба, щоб гарно отдих удався, треба зайти до Світульки, а потім вже можна їхати на море.
Да. Да, да.
Це вам такий нам.
Дякую, дякую вам. Боже, троянди.
Да. Ваші тікі-токи супер. Всім хейтерам передаємо привіт вашим.
Если что, обращайтесь в хейтере Базаренко.
Да. Так що я вам всім дякую, I love you.
Розпаковка від Світлани Базаренко. Іра була на привозі у Світлани, і Світлана нас пригостила. Ось таких дві баночки ікри, потім такий шматок червоної риби і таких два круасана, яких я ще не пробував. Світлана, вам велике спасибо. Зараз я в слідущих відео буду це все пробувати і боюся представити, що зараз люди почнуть писати.